Мене звати Марина, і я ніколи не боялася залишати двері відчиненими. Адже вдома я почувалася в безпеці. Учора я читала книгу і задрімала на дивані, прокинулася від дивного відчуття, ніби хтось сидить поруч. Кімната була темна, лише місяць ледь пробивався крізь фіранки. Я повільно підняла голову і справді побачила силует у кріслі навпроти. Високий, нерухомий, з тонкими руками, що звисали до підлоги. Я не чула жодного подиху. Зібравши всю сміливість, я вимовила: «Хто тут?» Фігура повільно повернула голову, і я побачила блиск очей. Вони світилися, немов відбивали місячне світло, але обличчя залишалося в тіні. Я підскочила, вімкнула світло, крісло було порожнім, я видихнула з полегшенням, але тоді відчула щось холодне за своєю спиною. Обертатися я не наважилася, бо в тиші пролунав хрипкий шепіт. «Я завжди сидів тут, ти просто нарешті мене побачила».